Шановне панство, вітаю вас, друзяки, всім вам мира, добра, здоров'я, всього-всього найкращого. У нас сьогодні буде також цікавий контентик, тільки що одне відео закинув, там трішки його анонсував. І що в нас буде сьогодні за відкриття? Сьогодні в цьому відео буде дві снігових кулі і сто коробок на B Z та сімдесят чотири дроб один. Не знаю, що до чого як, не писав, але я думаю, контент вартий вашої уваги, вподобайчик, підписочок і коментарів. Поїхали. Дивимось, з чого буде починати, не знаю. Е, можливо, з куль. Так, дві кулі є. Не знаю, де дістав, як затратив, нічого не писав, не казав. Просто знаю, що таке відео. Так, і що перша куля нам приносить? Т п'ять Карі. Непоганий апарат, е, вісімка, колекційка. І тут, тут вже, як кажеться, хотілося б, звісно, дев'ятку новенько отримати. Ну, так, компенс, на жаль, друзі, в цих монетах. Хотілося б більше золотом, я також на це розраховував. Але за ці ж монети можна відкривати або купувати різні набори. І зараз подивимося, що буде друга. Перша була компенсація. Можливо, друга випаде той танчик, що немає. Я так думаю, що ти хотів би так і отримати. І тут у нас об'єкт п'ятсот дев'яносто, що по компенсу зараз подивимось. Чи компенс, чи у тебе... Ага. Так, друзі, знову компенсація. п'ятсот двісті старовинних монет. І от дивіться, є у нас отакі от скриньки, немає в нього цього танчика, і він вирішив спробувати пробомбити. Написав, що буде сто, ну, п'ятдесят купує і дивимось, що буде по випадінню. Надіюсь, що тобі сипне. Поїхали. Так, перша слабенька. Давай далі. Хочеться, щоб випав все ж таки танчик. Хочеться, щоб випав танчик. Ну, за ці монети, друзі, є у, у нас в магазині, в крамниці. Є можливість купувати різні танки, але вирішив він спробувати вдачу так, таким, як кажуть, образом. Ну що ж, дякую тобі за те, що ти прислав це відео. Надіюсь, все ж таки ти його отримаєш. І, напевно, і ви побачите, чи варто воно сюди витрачатись, хоча може комусь дать, комусь не дать. Так само, як і за вільний, хто от відкривав коробочки, я на два ляма відкрив ні одного шара, хтось відкрив один-два і випав шар. І, ну, в общем, тут на фарт. Так, поки що, що ми бачимо? Поки що слабо, на жаль, дає серебро й бусти.
Отут, звісно, мінус. Було б непогано, аби розробники почули і зробили хоча б після відкриття сто таких коробочок, щоб збиралось хоча б сто талісманів і гарантовано ти мог отримати сам цей танчик. Адже ці монети також не безплатно у нас, скажімо так, да? Їх треба заробляти. Зараз івент трішки на них іде. Можна їх докупити, або якщо кулі випадали, то було б непогано. Ну, звісно, напевно, вони, скоріше за все, не почують. Як колись писала одна людина, якщо в тебе п'ять тисяч підписників, тоді, можливо, вже десь там в рекомендації їм колись хтось кудись щось підскаже. У мене поки що цього немає, надіюсь, до свого дня народження, до червня наберем. Все в вашій силі, як кажуть, в допомозі нам залишається шістсот дев'яносто дев'ять людей на даний час, щоб п'ять тисяч було підписників. Так, ну що, поки що нічого зовсім такого цікавого я не бачу. Бусти падають і серебро. Ну, надіюсь, надіємося, друзі, що все ж таки, все ж таки отримає він танчик, адже затрачено, затратились ці монети і замінити їх на серебро, це, звісно, дуже погано і дуже такого б не хотілося. Ну і сипи, ви бачите, навіть бусти сірі і серебра небагато. Тут треба по мільйону серебра давати, щоб хоча б хтось сказав, ну добре, прокачаю десь там, якщо танчики не прокачані, серебро пригодиться. Ну що за двадцять тисяч серебра можна купити, я навіть не знаю. Отстойненько, звісно, дає. Ще б хоча б бусти золота сюди би пихнули, там, на вільний бустера, там, на вільний досвід і щось таке. Ну, кому що, звісно, треба. Напишіть по цих контейнерах, по кулях, по івенту цього, цьогорічному, да, цьому, що зараз вступив в дію. Як по мені, слабенький, звісно. Ну, що там самі дев'ятки, понятно. Ну, і якийсь він відкручений, на мою думку. От, пам'ятаю, два-три роки назад шикарно відкривалося. Як зазвичай доходив, там п'ятдесят-сімдесят тисяч золота тратив. І проходив там десять куль відкривав, випадало мені за це. То есть там третій, п'ятий, десятий падала куля, було цікаво. В цьому році зовсім, ну, представте, два ляма серебра злить і вообще впусту. Так, ну що, немає танчика, є можливість ще докупити. нуль цілих два десятих відсотка, дві сотих, звісно, це дуже мало, але красавчик. Є спроба, є надія, і надіюся, що ще й буде фарт на цій другій половинки відкриття цих ще п'ятдесяти штук. Дуже б хотілося, щоб тобі, друже, сипнуло. І ще хочу вам, друзі, написати чи сказати так, якщо у кого є цікаві відкриття і хтось записав, е, можу вам сказати, як мені передати в Telegram через YouTube, напишете в коментарях. Ми вам з вами це діло обсудимо. Так, ну що, ми дивимось. Практично перша десятка других п'ятдесяти закінчується і не дає нам танка. Ну, звісно, процент малюсінький. Ну, якщо порахувати сто штук, то все ж таки є надія, що воно заплюсується. Різні, різні алгоритми є, різні там схеми, хто як відкриває. Хтось із підписників писав, що відразу купуєш чотири контейнера. Оце зараз там, я тільки не пам'ятаю, чи за золото, чи за серебро. І відкриваєш, і дропаються, дропається сніжна куля, так. Не знаю, не перевіряв. Можливо, хто після цього відео спробує, напишіть, чи спробували ви, чи вам сипало. Ну, люди пишуть, дає. Так, ну що, скільки в нас вже відкрито? Друзі, у нас відкрилося ще практично двадцять штук із цього заходу, так? З другого за п'ятдесят. І поки що зовсім немає. Ну, фарм серебра, ну таке. Серебро бусти. І то все сіре, таке собі. Давай, танчик, дуже хочу, щоб таки ж тобі дропнувся танк, друзяка. Щоб дропнувся танк. І скільки в нас вже? Так. двадцять п'ять другого пака відкрили і танка поки що нема. Вже на даний момент сімдесят п'ять скриняк відкрито, жодного танчика не випало. Ну тут хоча б раз, хоча б раз даси, і то вже буде супер. Так, ну а що? По копанки, друзі, хто ще підписаний на мій канал, по копаночки, по рибалки. Зараз другий день, дощ тане сніг. Копанка знову активно піднабирається. Не знаю, подивимось, можливо, завтра ще відео зніму, як вона там добралась, набралась. Бо люди другий раз питають, як там Сан Саныч та копанка. Слава Богу, нічого. Мальок даже бачив, друзі, сьогодні приходив. Тепла лунка відкрита, і так там є місцями промоїни. Мальок повипливав, мотається такий, як мізинець. Так що, слава Богу, все супер, дохлячків немає. Так, ну що, їдемо. Відкриття вже закінчується, а танка ми як не бачили, так і не бачимо. Залишається ще одинадцять Штук. І надії менше, менше. Ну давай, підкрути. Підкрути. десять штук залишилось. десять. Один дай, не надо, два, три. Опа, щось понеслось. А, вирішив відразу. Вирішив відразу, друзі. Так, що, спробував контент. Дякую, звісно, за цей контент. Дуже добре. Дякую, що ти не забуваєш, присилаєш. На жаль, цього разу не пощастило по цьому танчикові, але я знаю, що ти упористий, все впереді. Вам бажаю добра, мира, здоров'я, друзі. Всім удачі, всім па-па.